Про подарки такі дрібненькі, які в житті тобі пригодяться. Шкарпетки і бритва подарок не новий. Для нас, мужиків, він завжди був кльовий. І все кльове для тебе тепер віддаю. Шкарпетки і бритва для тебе for you.
Я вже на трошки не
Дальше. Собачок у домі твоєму багато, і всі вони дуже чомусь пилихаті. І шерсть, напевне, повсюди літає. Для тебе ця штука. Для тебе цю штуку її. Для тебе ця штука вона прибирає. А якщо, якщо маслінка раптом нагадить, вже інша штука тут не завадить.
Чекай, стоп, пауза.
Ні, ні, Коля, знімай, давай.
Давай, я знімаю.
Бажаю завжди, щоб тебе хтось кохав, зірки із неба тобі діставав, а я тобі місяців пару віддам. Не Брюс всемогутній, але сам дістав. Так, щоб роботу в твоєму домі дарю. Е, щоб. Щоб що я написав? Доброту в твоєму домі дарю. Що, е, дощ. А. Добробут твоєму домі. Дарю я дощечку тобі. Ось. Хоча для багатства цього мало, нехай тоді їх буде дві.
А, на Калинки була акція.
Ось штопор. Е, що є штопор? Да, є. О, ось штопор, вино відкривати. Е, та прошу май міру завжди. Тому дарю цю мензурку, щоб не напилась сьогодні ти. Дальше. Тут ще є багато для тебе. Пакети, світильник і ще якась хрень. Шнурок, пам'ятник і пластир. Перелічити все це мені лень. Тому ми хочемо тобі побажати, щоб близькі друзі завжди були, щоб всі вони могли тобі сказати, що саме найкраще для них є ти.
Браво!
Я знаю, що... Вони не забере, що там нам треба додому.